Всім доброго раночку, братан. Ну що, день номер два а, мого прибиття в гостях у дядька, у брата. Привіт.
Доброго.
Вчора ввечері, да, вчора ввечері хотів показати вам, ну, село ж. Ну, не було світла вже і було темно. Але вчора, пам'ятаєте, по вчорашньому відео, скільки було снігу?
Сейчас грязь.
І як ви бачите, його нема. За ніч туман і дощ сожрав весь сніг. О. Б- Братухин Мурчик нас проважає. Мішель, Мішель, да? Міша, Мішель. Проважає нас. Остався дома на хазяйстві. От. Ну, а ми йдемо до дядька, позавтракаємо. Тітка наварила смачного. Що вам наварить? Тітко, наваріть нам а, легесенького супу, такого дієтичного, легкого. Бо вчора було стільки всього м, ну, жирного, <laughs> що хочеться сьогодні вже чогось такого лег- легкого. Да, ну ж тобі й зима, то сніг. Ну хоч Новий рік зустріли зі снігом. Отак бачите, дивіться, болото. Просто везде болото. Ну йдемо. Пошли, братанчик. Будем плить. Ти бачиш, пороставало. Ну, нам не страшно, того що ми з братом поубували ось отакі, бачите, отакі валяночки, чунічки, і воно нормально.
Да.
Можна по водички побродити.
Колись була хата, да?
Колись, да, тут була хата, немає. Зато, братан, у тебе сусідів нема. <laughs> Сам собі хазяїн.
Да, сам собі хазяїн.
Так, ну як я вже і говорив, тут ввечері Лас-Вегас, везде горять столби. Шкода, що, ну, може, сьогодні ввечері покажу,
Як буде світ.
як буде світло, да. Бо, бо вчора ми йшли від дядька, то вже світла не було. Таке тихеньке сільське життя. Класно. Ой, ти боже мой. Ой, какой хазяїн, молодець. Як я вже й казав, бачите, на кожному перекрестці стоять мусорні баки. Плюс е, не тільки на перекрестці, а і посередині вулиці. Тобто вулиця не длинна, на ній три бака. На одному перекрес- перехресті, на другому і посередині. Колись тут була дитяча площадка, качеля така здорова колись була.
Ага, колись було.
Класно.
Ну, в общем, потихеньку чешем. Та тут п'ять-сім минут ходьби.
Так, мазик зараз.
Да, зайдемо в магазинчик зараз. Що нам хліба надо, да? Возьмем хліба.
Добрий день.
Доброго дня. Ось так. Чудово, гарно. Влітку тут вообще бомба. Ну, як в селі, знаєте, дерева розцвітають, зелень, травичка, квіти, краса. Так. В общем, ідемо. Зараз зайдемо в магазин. Доходимо вже до кінця вулиці. Дивіться, які. Бачите, єврозабор.
Я не забув.
Український тин. Воно бесідка така теж з тину, бачите? Ось такий тут заборчик. Бачите? Клас. І на цю сторону теж, бачите, вже, звісно, похилий, ну нічого. Ось таке село, бачите? Що таке село, да? Все по старіночці, все чудово. Багато, звісно, хат пустує.
Да, да.
Багато пустує хат. В дитинстві, пам'ятаю, тут пішов, жила, так кипіло все, в кожній хаті, великі сім'ї.
Вулиця жила. Жила.
А воно сидить, да? <laughs> Сів і такий туп. Ти охороняєш? Молодець. В кожній хаті було великі сім'ї, по дві корови, да?
Да, ну, у нас на вулиці було три.
<laughs> Да, бичок, дві корови, кози, та хазяйству що тут не знали. Да. Тут теж такий, бачите, маленький тин. Ось так. Добре, йдемо далі. Ідемо, короче, по вулиці, братуха каже, диви, який душ. Літній джакузі. Ну да, реально душ, короче, хтось зробив собі. Бачите, ванну виставив туди, пульк. А ну,
Вилізь.
да. Ванну, опа, а з ванни йде вже душ, труба йде. Так що ось так. Люди вміють щось придумати, да, зробити.
На виді мілі.
Так, ну що, доходимо майже вже до магазину. Коротше, зараз ми зайдемо е, в сільське сільпо. Ма- Великий супермаркет Сільпо.
Гіпермаркет.
Гіпермаркет, да? Вон люди із сільпо йдуть.
Верховське метро. Да?
Метро, да?
Да.
А, точно, Верховцевське метро, а я думав сільпо. Зараз покажемо. Ну, а ось вже і метро, да.
Ще, ще й топиться, диви, ще й топиться, диви, автономне отоплення.
Автономне отоплення, он труба димить, бач? А, пахне дровами.
Ага. Щас, щас, зайде, там там рука стоїть.
Акацією пахне. Да, ось таке сільське е, верхівцевське метро.
Ото бачимо.
Ну так. Кондішн диви який. Ух, є нехай. <laughs> Да, пошли. Подивимося, що тут є.
О, бачиш, охрана є.
Охрана, да, охрана.
Добрий день.
Доброго дня.
Дайте нам кашу, обычную якусь, саму, саму обычную кашу, пшеничну, ні, ні, там, курочка. Ну да. Не обязательно. Так, дайте нам сделать хороший.
Завалено.
Да.
Що ми, хліба, да?
А скільки упаковка?
Кофе що? Не роблять? Не роблять. Будемо без кофе. Ну, ось побачили, який у нас тут. Ну, у них тут в селі магазинчик. Обичний сільський магазинчик. Що тут дивного? Зато товару багатенько, молодці. Є усе. Так, ну а ми йдемо до дядька. Тут уже вообще рядышком. Ну що, сьогодні восьме число, зібрався їхати додому, а електрички не ходять. Самі знаєте, самі наслишані, що у нас происходит з самої ночі по сьогоднішній час в Дніпропетровській області. Опалення нема, світла нема, е- транспорт ніякий не ходить. Коротше, повний блекаут. Поэтому дядько мене на своїй машині везе додому. Тут тридцять п'ять кілометрів, зараз відвезе мене і вернеться. Так що покатався я електричкою тільки в одну сторону, як то кажеться. Ну нічого. Хлопці працюють, шахеди летять, хлопці їх збивають. Поїхали додому. Дядька у мого старенький такий шарпльотик, але старий, ну надіжний. Простояла два місяці. Пурк і єсть, і без питань. Так що тут, тут ху, щоб не зглазить. Ну, в общем, да. Лучше отак потихеньку і без проблем, чим нозями.
Де дядько, будемо їхати. Все, в путь дорогу.
Да.
Ремішок обов'язково.
Та накидаєш менше, блядь. А!
<laughs> Я показую, як ти мене додому будеш вести, бачиш?
О!
Поїхали. Було снігу куча, тепер одні калюжі.
Ага.
Тепер одні калюжі. Так, ну все. Дядько мене привіз, сам поїхав додому. Отак і закінчилась, короче, моя, е, так сказати, мої гості. З'їздив, туди поїхав, а назад прийшлось везти. Ну, що ж ти зробиш? Мусічка, кися моя золотая. Муся, пойдем домой? Пошли домой. Так, ну що, дядько мій поїхав. Ну, а я теж дома не сидю. <clears throat> Завів свою машинку. І, короче, їду. Поїду в АТБшку. Ну, по-перше, треба купити там цигарок. По-друге, мило хочу там ще взяти. А, ну, в общем, подивитися, трошки підскупитися. Воно, в принципі, не горить, ну, чого його, короче, сидіть дома, якщо можна спокійно взяти і з'їздити. Да, да. Ну, так от. Дощ на дворі йде. Господи, два дня назад була зима повним ходом, сніг лежав. Сейчас вже все. Ну, кажуть, вроді з понеділка опять же ж піде, піде опять е- мороз, таке вроді як. Ну, там. А там будем посмотреть. Добренько. Включусь уже, як буду там на місці. Мені тут, в принципі, недалеко їхати. Е, Два з половиною кілометра в одну сторону. Так.
Та хто дивився, той вже знає, да? Так що поїду. Дощ іде, люди ходять. Зараз трошки притормозимо, щоб не намочити людей. Так, ну от я вже й приїхав, тут дощара такий лупить. Просто мрок. Аж не інтересно. Зараз побіжим в АТБшечку скуплятися. Так, ну що, скупився он цілий пакет, набрав всього, що мені треба. І чешу додому. Зараз загоню машину в гаражик. От. Та й будемо з Мусею, з кішкою вечерять. Да. Потому що дома у мене є тільки Муся, а у Мусі, у моєї кішки, є тільки я. От так от. Ми з нею безхозні, да. <laughs> Безхозні, коротше. У неї нікого немає, у мене нікого нема. Ми, коротше, принадлежим друг другу. От так от. От, от так от. От. Да. Да, лужі такі стоять, я нехай. Добре, зараз покажу, що накупив. Муся, ну що, покажемо, що ми тут накупили, да? Це, естественно, пачечка сигарет. Це у нас станки. Папки морду брить. Це у нас посуду мить. Мівінки ми з тобою взяли, да? Ну, інколи на скору руку. Хліба взяли, бутилочку водички ми взяли, мило руки мить, мусорні пакети. Така вермішель. Що тут у нас ще є? Ну, туалетна бумага. І ось о, вкусняшечка. Кілька, да? Для Мусі, да? Муся? Будеш кушать кільку? Конечно, вона любить. Сейчас я її відкрию. Ну, і все. Так скупилися, да, Мусьонь? І майже півтисячі нема. Чудове життя.
Ну, ось отак от і закончилась моя поїздка в гості до дядька. Отак от триває життя. А, зараз ми з Мусею повечеряємо і підемо в хату дивитися якесь кіно. Ну, ось такі справи. Дуже шкода, звісно, що не вдалося приїхати назад теж електричкою, як це ви бачили в першій серії, да? Ну, але що ти? Ну, що зробити? Нічого не зробити. Добре, дякую, що дивитесь, дякую, що тапаєте, пишете коменти, лайки, сподобайки. Велика вам вдячність. Всім всього найкращого, тихої, скучної ночі. Все буде добре. До нових зустрічей. Пока-пока.